На сьогодні вихідний, і я вирішив трошки прогулятися. Зокрема, прийшов в один з відомих парків Сіетла, він називається Gas Work Park. Це територія колишньої газової станції якоїсь, і, відповідно, її зараз переробили. І тут дуже зручне таке відкрите місце, багато людей відпочивають, загорають, і, як бачите, відкривається класний вид на сам Сіетл з величезним таким, скажімо, відкритим простором, де люди люблять, наприклад, дивитися феєрверки на честь там 4 липня, на честь Дня Незалежності. А я хотів би трошки поділитися своїми думками щодо того, як в нас взагалі відбувається навчання. Я думаю, це важливо, тому що тут я звернув увагу, що робиться акцент не на тому, що конкретно там вивчаються якісь події минулого, наприклад, або якісь, не знаю, конкретні тексти. Переконаний, що студенти це теж вивчають в університеті, але ми переважно працюємо із методологічними і епістемологічними питаннями. Часто ми звертаємо увагу на те, як вивчати той або інший аспект американської культури або американського суспільства, з якими підходами, яку роль в цьому відіграють саме тексти. Тому важливу роль, до речі, вже кілька разів на семінарах згадувалося ім'я Мішеля Фуко. Згадували ми також Гейдена Уайта, про якого я багато писав в свої студентські роки, тому що тут важливо не просто спробувати переказати там минуле таким, яким воно було, а є питання методологічні щодо того, як це зробити, як, наприклад, розповісти історію знедолених рабів, які про себе нічого не залишили. І там була проблема, що ми, навіть маючи певну інформацію з архівів, відтворюючи її, ми продовжуємо фактично цей колоніальний дискурс, тому що говоримо тими словами, тими категоріями і робимо таке зображення минулого, яке залишили колонізатори. Як це змінити? Це можливо, чи можливо це змінити? І так далі. І ось такі моменти мені подобаються. Я вважаю, що це корисно, це речі, які варто обговорювати, а відповідно потрібно знайомитися із теоретичними філософськими текстами для того, щоб потім мати можливість і інструментарій для аналізу тих або інших, зокрема, історичних подій. Дякую за увагу. До побачення.